Давай почнемо з того, скільки цим зубам років? От поклади їх так на білому, буде видно нашим підписникам.
Ну, вони насправді ще не дуже такі прям <laughs> застарілими виглядають.
чотириста двадцять мільйонів років. Це акули стародавні розкопки, їй чотириста двадцять мільйонів років цим зубам.
А як це вони такі? Подивіться.
Зуби акули нам достались в спадщину. Дивіться. У нас же ж покоління, а, щас покажу вам, стоматологів. І нам передали в спадщину, дивіться, це реально зуби акули, які вже декілька мільйонів років. Це все розкопки. Зараз я вам покажу ще зуби динозавра.
<laughs>
Дивись, ну, бач, прикольно? Дивись.
Можна як зубочистку поковиряти. <laughs>
Дивіться, можна і медальйони робити. Ну, це реально, це справжні, це зуби розкопки. Тут навіть видно, що йде зуб. Отак він йде, бачите?
Ой, вони, до речі, гострі такі прям.
Гострі, да. Тобі би пішли.
Дуже гострі. М.
Ну дивись, давай назад. Що в нас ще є?
У нас прямо музей.
<laughs> Дивись. Зараз буду так робити. Оце. Давай я покажу, а ви вгадаєте, що це. Давай. Оце. Дивіться.
Це цього. Якоїсь птички, да?
Пташки ти маєш на увазі?
Пташки. Ну, а, ні, бобра. <laughs> Да?
Це зуби бобра справжнього і сучасного насправді.
Бобра? <laughs>
<laughs> Це єдиний екземпляр наш сучасний.
Я подумала, що це клюв спочатку, а потім зрозуміла, що у бобра такі корені.
Дивіться. Цікаво, вам такого точно ніяк, ніхто зі стоматологів не показував. Бачите? Давайте далі йдемо. Ну, головне, що ми перевірили, всі зуби запломбовані.
<laughs>
Прикус скрізь рівний. Дивіться, зараз буде цікаво вообще.
Всі вісьмірки видалені.
Щас. Дивись. Зуб. Я вам буду показувати, а будете вгадувати, чекайте. А, ні, ти будеш вгадувати. Ти ж не знаєш, що це, дивись.
Угу. Ні-ні.
Крутись. Ага.
А де тут взагалі зуб? Просто якась дерев'яшка.
Ну, дивись, що це таке.
Я не знаю, я не можу. А, отак, типу?
Я тобі тільки підскажу, що цьому, цьому зубу сімдесят тисяч років.
Ну, динозавра якогось.
Ні, це отакий зуб бика.
О,
Бачите?
це, це, і, а де тут? Це типу отак корені чи як?
Ну, не знаю, як це, я його не виривав йому. Давай наступне покажемо, <laughs> да?
<laughs> Да, а хто? <laughs>
Давай. Прикольно?
Да.
Цікаво? Це ще зараз буде продовження, ти ще не таке побачиш зараз.
Да, це я ще не бачила.
Так. Не під...
Не підглядати.
А це хтось з наших гостей <laughs> такі розкопки відправив?
Дивись. Оце зуб кого, гадайте. Що думаєш? Ти що, на нюх определяєш?
Ну, не, не знаю, чесно кажучи. Ну, якогось теж дуже якогось старого.
Це зуб оленя боковий жувальний. Йому дванадцять тисяч років. І це розкопки з Кременчуга.
Це, це один зуб такий великий?
Да. Оце такий один зуб оленя, якому дванадцять тисяч років. Так це не все, зараз буде ще цікавіше, чекай.
Ну,
Зараз, дивись, скільки в мене тут всього є. Тут дещо велике є, потім покажу. Зараз почнемо з маленького. О, ну це зараз ти повинна вгадати, дивись.
ну давай.
Давай, тримай.
Ну, це, напевно, якоїсь там рибки. Да?
Ну, якої?
Там, ну, акулки, можливо, невеликої. Щось таке, да?
Давай почнемо з того, скільки цим зубам років? От поклади їх так на білому, буде видно нашим підписникам.
Ну, вони насправді ще не дуже такі прям <laughs> застарілими виглядають.
чотириста двадцять мільйонів років. Це акули стародавні розкопки, їй чотириста двадцять мільйонів років цим зубам.
А як це вони такі? Подивіться, вона аж переливається.
А ти на білому показуй, бо тут, да.
Вона аж переливається така. Зубки. Відшліфовані.
Ці акули досягали розміру двадцять метрів вздовжину. Розумієш? Дивись, які.
І оце в них такі маленькі. Я думала, там зубьохи от такі.
Чекай, чекай, це ж зуби на полку, да, ти що?
Зуби полетіли.
Це ж все дуже дорого коштує. Давай. Давай. Щас, щас все розкажу, зараз ще буде цікавіше, чекайте. Уявляєте, чотириста двадцять мільйонів років зубам акули.
А я кажу, та це якісь не дуже застарілі.
О, оце диви. О, та, вообще, щас ти це зразу вгадаєш. Не підглядуй, не читай.
Добре, добре.
Так, щас, щас, щас. О. Ну, тут воно в пакетику. Ой. Ну, з пакетика можеш доставати.
Знову якогось оленя чи щось таке. Бо знову такі квадратні зуби. Що це за?
Да. Коротше, цим зубам, дивіться, двадцять три мільйони років. Це зуб гіперіона передній.
Ага, сто, сто процентів вгадала.
Гіперіон це отакий. <laughs> Уявляєш? Прикольно? Ти взагалі бачила такі старі?
Я навіть, навіть не знаю, хто це такий.
Гіперіон? Це, це середнє щось між...
Та вдома в нас живе, да?
Це між лошадю і верблюдом.
А,
Тільки е, у нього лице як верблюда і просто а, і немає горбів, коротше.
а, ну, та, ну, ну.
А копита як лошаді.
Як я, як я могла не вгадати?
Зараз покажу вам, що це велике, чекайте, поки йдемо по маленькому. О, зуб кабана, якому два з половиною мільйони років. Дивіться.
Я в шоці.
Дивіться, тут прям зуби, дивіться, як вони блистять.
Прям як у людини зуби.
Слухай, можна вживляти?
А оце що, кісткова тканина його?
Да, да, да. Це щелепа ціла. Блистить ліс? Видно там?
Да, просто.
Дивіться.
Клас. З карієсом. <laughs>
Ну, то йому зато і видалили, і брекети поставили. Коротше, йдемо далі. Саме велике буде саме цікаве.
Багато ще там?
Так, ну, зуб коня. Сучасний, до речі.
Сучасний.
<laughs> Просто сучасний зуб коня. Угу.
Сучасність вражає.
Да. Щас, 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 щас. О, ай-яй-яй-яй. Дивіться. Щас достаю, достаю з пакетика. А ну-ка, вгадайте.
Це прям половина щелепи, да?
Давайте, вгадайте, що це таке.
У мене аж нос зачесався.
Вгадайте таке. Це щелепа кого? Як думаєте?
Блін, я навіть не знаю, ну якогось... Зубки так прям в ряд вистроєні.
Ну, два мільйони років. Ой, дві тисячі років, дві тисячі років.
Козла?
Кози.
<laughs> Якогось козла.
Прикольно? Да. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ідемо далі. Так. Це що таке? Українське? А, не цікаво. Якась піндюрка якась.
Ні, якась. <laughs>
А ну, оце дивіться. А ну-ка.
Боже, щось велике.
Ну, зуб коня боковий в нас вже був.
Ага. Блін, це в них зуби, да?
І саме цікаве, дивіться.
Вау.
Саме цікаве. Розкриваю. Анюта, як ти думаєш?
Прям, прям голова чиясь.
Дивись.
А ну можна?
Дивись. Чого, кого це череп? Дивись, які зуби.
Угу.
Бачиш, тут кісточка.
Угу.
Отак. Я тільки тобі дам підсказку, що е, цьому черепу п'ять тисяч років.
Боже, щось. А, да?
Дивись, бачиш, впереді такі штуки. Як ти думаєш, хто це?
Можливо, блін, ну не знаю, велика пташка, ні? Якась
Дивіться, зблизька покажіть.
схожа.
От. А цей, чий це череп,
Давай якусь під, підказку ще.
е, я тобі зараз скажу, а нашим підписникам скажемо завтра, в наступному відео, в завтрашньому. Цікаво вам?
Скажи.
Ніхіра я тобі не скажу. Завтра все знаєш нашими підписниками.